Привіт! Це відео для тих, хто займається мануальним тестуванням та хоче перейти в автоматизацію. Але йому здається, що це дуже довгий шлях. Нам потрібен встановлений Python та PyCharm, інструкцію знайдете в описі під цим відео, ну і власне сам Postman, яким ви тестуєте A P I. Почнемо. Заходимо в Postman, беремо будь-який ваш робочий запит. Я буду використовувати стандартний запит Postman. Давайте пересвідчимось, що все працює. Натискаємо ось сюди. Тут Postman переробить ваш запит в код, вам потрібно лише обрати мову та бібліотеку. Я обираю Python, так як я автоматизую саме на цій мові. Копіюємо наш код та вставляємо в PyCharm. До речі, це може бути будь-який редактор коду, не обов'язково PyCharm. Давайте створимо новий файл для нашого тесту. Ім'я тесту повинно починатися з слова тест та нижнього підкреслення. Тепер створимо функцію, куди і помістимо наш тест. Тестові функції також повинні починатися з слова тест та нижнього підкреслення. Давайте напишемо тест, який перевіряє статус код. Вставляємо наш код. Винесемо імпорти за межі функції. Бібліотека request в нас не встановлена. Давайте її встановимо. Робиться це ось так. Готово. Давайте встановимо PyTest, який буде запускати наші тести. Готово. Давайте зробимо перевірку статус кода. Ми очікуємо двохсотий, тому давайте це і пропишемо. Тут порівнюємо, чи код, який у нас буде в відповіді нашого запита, дорівнює статусу коду двісті. Видаляємо print, він нам не потрібний. Запускаємо наш тест. Я вас вітаю, все відпрацювало. Ви щойно автоматизували ваш тест. На цьому можна зупинитися, але ми підемо далі і я вам покажу, що ще можна зробити. Postman додає багато зайвого, тому давайте оптимізуємо наш тест. Нам не потрібно тут робити це перетворення в JSON і взагалі бібліотека JSON, оскільки всі ці дії ви можете зробити завдяки бібліотеці Requests. Просто потрібно змінити data на JSON. Хедер ми також можемо не вказувати, так як він є стандартним в цьому випадку, тому сміло його видаляємо. Давайте запустимо ще раз наш тест, щоб переконатися, що все працює. Як бачите, тест пройшов. А давайте напишемо ще один тест. Для цього запустимо дебагер, щоб зрозуміти, що ми ще можемо тут протестувати. Дивимось на наш response, що ще в ньому є. Ось у нас є ключ message з певним значенням. От його ми і покриємо тестом. Давайте скопіюємо це значення для нашого тесту.
Пишемо новий тест, робимо окрему функцію. Я вважаю, що тести повинні бути атомарними, тобто один тест, одна перевірка. Давайте скопіюємо наш запит, тому що він буде таким самим. І напишемо перевірку, чи отриманий наш меседж співпадає з тим повідомленням, що ми очікуємо. Запускаємо. Тепер у нас вже два теста. Як бачите, обидва тести пройшли. Мені тут не подобається, що ми відправляємо два рази запит. В продакшені це нам буде коштувати часу та грошей. Тому давайте зробимо фікстуру, яка буде відправляти один запит і повертати його результат по виклику. Фікстури ми пишемо в файлі conftest. Імпортуємо pytest. Вказуємо декоратором, що функція знизу буде фікстурою, ставимо для неї scope сесія, щоб запит відправився лише один раз за наш прогон тестів. Визначаємо функцію, яка і буде фікстурою. Давайте назвемо її postman request. Копіюємо наш код, який повторюється. Також давайте імпортуємо requests. Повернемо результат нашої функції, а саме відповідь від сервера. Тепер ми видаляємо цей код і додаємо фікстуру в нашу функцію. Переписуємо тест і це ж саме робимо з наступним тестом. Тепер фікстура робить лише один виклик, і ми звертаємось по наші значення, коли нам це потрібно. Запускаємо, все працює. Давайте зламаємо наш тест. Ось бачите, так буде помилка. Ці імпорти нам не потрібні. Видаляємо їх, повертаємо старе значення. Погодьтесь, такий запис набагато краще. Надіюсь, я виправдав ваші очікування і тепер ви розумієте, наскільки ви близько до автоматизації. Я розумію, що для новачків тут багато незрозумілого, тому пропоную вам підписатись на канал та підняти свій рівень програмування та навчитись автоматизувати ваші тести. В описі моїх навчальних відео ви знайдете завдання для практики та тести, що дасть вам можливість не лише вивчити теорію, але й попрактикуватись. Гарного вам дня та не забувайте підтримувати наших військових.